Експериментували, експериментували та й доекспериментувались. Щомісячна допомога чотири з половиною тисячі гривень або доплата до пенсії понад півтори тисячі гривень на місяць. Хіба таке буває в нашій державі? Так, це вже можливо. Хоча, звісно, за певних умов, ну а як же ж інакше. Вітаю! Ще в липні почав діяти урядовий проєкт, який запровадив нову соціальну допомогу, яку назвали базовою. Спочатку її надавали лише деяким вразливим категоріям, але вже незабаром, а саме від першого жовтня, всі, хто має недостатні доходи, зможуть отримувати таку допомогу або доплату до пенсії. Тож сьогодні розбираємо, кому вже виплачують базову соціальну допомогу, що зміниться від початку жовтня, як можна отримати базову соцдопомогу, яким буде розмір виплат та доплат до пенсії, та е, чому все ж таки можуть відмовити в призначенні державної виплати або навіть змусити повернути гроші. Перш за все, е, ця базова допомога відрізняється від інших державних виплат. Вона нібито об'єднує а, різні види грошових допомог а, в одну виплату. Ну і відповідно на період отримання цієї допомоги інші соцвиплати призупинять. Від липня а, такі виплати вже можуть отримувати малозабезпечені сім'ї, одинокі матері на дітей, діти з багатодітних родин, діти, чиї батьки не сплачують аліменти або не можуть їх отримувати. І всім їм довелось вибрати, чи отримувати виплати по-старому, чи перейти на цю нову допомогу. І здається, ті, хто погодився проекспериментувати, не прогадали, бо якщо порахувати, базова соцдопомога може бути трішки більшою. Тож додивіться це відео до кінця, я розповім про особливості отримання, бо там просто надати заяву та документи недостатньо. Є нюанси, як то кажуть. Отже, уряд провів експеримент, залишився ним задоволений і відтепер запроваджує ці зміни ширше. І вже наступного місяця звернутися по базову допомогу зможуть люди з інших категорій. Звісно, не все так просто. Для цього треба відповідати певним критеріям, які зазначені у спеціальному порядку, що затверджений постановою Кабміну номер триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня цього року.
Щоправда, після цього була ще одна постанова номер дев'ятсот вісімдесят шість від тринадцятого серпня, що внесла деякі зміни. Сподіваюсь, ви вже знаєте, що за бажанням знайдете усі посилання на нормативи в описі під цим відео. Також нагадаю, що деякі категорії отримувачів державної допомоги мають терміново пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Всі деталі дивіться ось тут. Отже, отримати ці виплати мають право громадяни, які, по-перше, перебувають на підконтрольній Україні території, і, по-друге, мають низький дохід через незалежні від них обставини. Якщо йдеться про працездатних людей, які не працюють, то вони мають бути зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні або мати інші поважні причини, ну, наприклад, доглядати за важкохворим родичем. Перед тим, як продовжити, нагадаю вам, що наступного місяця наше видання на пенсії святкує круглу дату. Ми разом з вами вже двадцять років. І за цей час роз'яснення наших експертів допомогли сотням пенсіонерів у непростих ситуаціях. Ми розбирали складні приклади нарахування пенсій і не тільки, та радили, як краще вчинити. Тому з нагоди ювілею ми просимо вас написати, чим ми були корисні саме вам. В описі під відео я залишу адресу редакційної електронної пошти для ваших листів. Про найцікавіші історії ми розповімо на своєму сайті, в газеті та, звісно, у соцмережах і на ютуб-каналі. Дякуємо, що ви з нами. Отже, базову соціальну допомогу призначають на всю сім'ю, але виплачують а, тільки одному з її членів, тому, хто подав заяву. Але за окремим бажанням її можуть розподілити на рівні частини між повнолітніми родичами. Тут дуже важливо розуміти, хто взагалі вважається сім'єю. Це люди, які проживають разом, пов'язані спільним побутом та мають взаємні права та обов'язки. Наприклад, чоловік і дружина та їхні неповнолітні діти. Діти до вісімнадцяти років, якими не опікуються їхні батьки, але вони тимчасово влаштовані в якусь родину. Повнолітні діти, якщо вони навчаються за денною або дуальною формою освіти та не мають власних сімей. Повнолітні діти, якщо вони не є одруженими та мають інвалідність з дитинства першої та другої групи. Непрацездатні батьки ваші або вашого чоловіка чи дружини.
Людина, що доглядає за одинокою особою з інвалідністю з першої групи та проживає разом із нею. <clears throat> А також ті, хто перебуває у фактичному шлюбі, тобто мешкають разом, мають спільних дітей, але не одружені офіційно. Проясню ще один момент. Самотня людина також може бути сім'єю та має всі права члена сім'ї. Ну і, звісно, є виключення. До складу сім'ї не включають тих людей, які перебувають на повному державному утриманні, перебувають за кордоном або у полоні держави-агресора, або визнані безвісно відсутніми. Як я вже казала, в оформленні цієї допомоги є певні особливості. Її нададуть лише після того, як ви напишете цілих дві заяви. По-перше, це про намір е, отримати базову соцдопомогу, і друга заява саме про її призначення. Заступниця директора департаменту пенсійного фонду Альона Краснова надала чітку послідовність дій. Спочатку представник сім'ї подає заяву про намір отримувати базову допомогу. Потім працівники Пе Ф У визначають, чи має людина право на таку допомогу, та розраховують її орієнтовний розмір. Тепер заявник має визначитись, чи варто йому переходити на базову допомогу. І лише після цього людина подає відповідну заяву про призначення допомоги або просто відмовляється і продовжує отримувати ті виплати, що були призначені раніше. Це дуже-дуже важливо, тому обов'язково зверніть увагу. Коли ви надаєте заяву про призначення допомоги, ви автоматично погоджуєтесь на припинення виплат раніше призначених видів державної допомоги. Але це не стосується допомог від недержавних міжнародних організацій. На яку підтримку від них можна розраховувати, дивіться ось тут. Зрозуміло, що однієї та навіть двох заяв недостатньо, тож вам доведеться ще додати паспорт, свідоцтво про народження чи інший документ, що посвідчує особу, а також ідентифікаційний код. Ну і подати весь пакет документів можна зазвичай двома способами: через Дію, незалежно від місця реєстрації, або особисто прийти до відділення пенсійного фонду, якщо вам так зручніше. За базову величину для розрахунку допомоги уряд взяв чотири з половиною тисячі гривень. Тобто, якщо у вас дохід не перевищує чотири з половиною тисячі на кожного члена сім'ї, ви можете звернутися по допомогу до Пе Ф У, і це жодним чином не залежить від вашого соціального статусу.
Скільки будуть виплачувати саме вам, визначають на основі середньомісячного доходу сім'ї за останні три місяці перед поданням заяви. До розрахунку увійдуть усі доходи ваших членів сім'ї. Але тут є винятки. Сюди не включають державну соцдопомогу малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям на дітей, дітям з багатодітних сімей, дітям, батьки яких не можуть або ухиляються від сплати аліментів, людям, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Отже, для розрахунку від сукупного розміру базової величини для кожного члена сім'ї віднімають середньомісячний сукупний дохід. Спочатку визначається сукупний дохід членів родини, потім для кожного своя базова величина. Якщо дохід маленький і базова величина на родину його перевищує, то різницю покриватиме держава. Цікаво, що базову допомогу нараховують на весь місяць, незалежно від того, коли саме подано заяву. Навіть якщо ви зробите це, скажімо, двадцять п'ятого жовтня, нарахують за весь місяць від першого числа. Так скільки ж все-таки будуть платити у підсумку? сто відсотків базової величини, тобто чотири з половиною тисячі гривень, призначають першому члену сім'ї, тобто заявнику, дітям до вісімнадцяти років, а також особам з інвалідністю першої та другої групи. Всім іншим членам родини призначають сімдесят відсотків, тобто це по три тисячі сто п'ятдесят гривень. А тепер розберемося з доплатами до пенсії та виплатами особам пенсійного віку. Отже, для тих, хто досяг пенсійного віку, але не має необхідної кількості років стажу для призначення пенсії, базова величина виплати буде пропорційна тому стажу, який в них вже є. Можете це зараз побачити на екрані. Тобто, зараз люди пенсійного віку, які мають недостатній стаж, отримують дві тисячі триста шістдесят одну гривню, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, і це не залежить від стажу. тридцять років ви пропрацювали, п'ятнадцять, чи взагалі жодного дня не були працевлаштовані офіційно. Тепер, якщо пенсіонер мешкає сам та отримує мінімалку дві тисячі триста шістдесят одну гривню, він має право на базову соціальну допомогу, яка вже залежить від стажу. По факту, ті, кому не вистачило пари років стажу, отримуватимуть відчутну доплату – майже тисячу шістсот гривень. А от про доплату тим, хто має менше ніж десять років стажу, якось навіть незручно говорити. двадцять чотири гривні навіть і символічною сумою не назвеш. Усі розрахунки ви зараз бачите на екрані. Наголошу, що базову соціальну допомогу призначатимуть не назавжди. Зараз йдеться про шість місяців. Так, звісно, є можливість подальшого автоматичного продовження, але тут є одне але, як завжди. Спершу працівники Пе Еф У перевірятимуть, чи маєте ви право на продовження виплат. Так, так, в наданні допомоги можуть і відмовити, якщо в родині є працездатні члени сім'ї від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не працювали, не навчалися, не проходили військову службу або не перебували на обліку службі зайнятості понад три місяці. Також причиною відмови може стати ваше майно. Якщо у вас є більше однієї квартири чи будинку, за винятком розташованих на тимчасово окупованих територіях або а, в зоні бойових дій. Якщо в родині є більше одного автомобіля молодше п'ятнадцяти років, при цьому мопеди та причепи не враховуються. Якщо ви протягом року до звернення або під час отримання допомоги щось придбали на суму понад сто тисяч гривень. Якщо є банківський депозит, що перевищує сто тисяч гривень. Варто розуміти, що родина, яка звертається по допомогу, буде постійно перевірятися відповідно до закону про верифікацію та моніторинг державних виплат. І ось тут ми підходимо до головного підводного каменя а, цього проєкту. Коли ви погоджуєтесь на отримання базової соціальної допомоги, ви, ви відмовляєтеся від всіх попередніх виплат. І якщо а, ваше становище якимось чином зміниться, наприклад, один з членів вашої родини а, придбає автомобіль або знайде високооплачувану роботу, вся ваша родина втратить право на базову соціальну допомогу. Тож вам потрібно все ретельно зважити та обміркувати, перш ніж вибрати базову соціальну допомогу. Ну і звісно, подання недостовірної інформації не залишиться безкарним. Через неправдиві або приховані відомості про доходи та майновий стан сім'ї допомогу не тільки скасують, а ще й примусять порушників повернути вже надані кошти. Ми планували надати ще кілька типових прикладів розрахунку базової соціальної допомоги, але, на жаль, часу обмаль. Тож, якщо вам це потрібно або залишились якісь запитання, напишіть про це у коментарях, і ми зробимо окремий випуск на цю тему.
Поділіться цим відео з тим, кому воно може бути корисним, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити важливі новини. І головне, бережіть себе та своїх близьких.